Пенсійний фонд прийняв рішення, як я вже сказав, у серпні місяці виплати пенсії через підприємства поштового зв'язку. Яким чином це буде робитись? Пенсіонери, дата виплати яким 8, 9, 10, 11, 12 і 13 число, вони отримають пенсії на пошті до не пізніше 13 серпня. Ми працювали вчора, сьогодні працюємо, завтра будемо, післязавтра, в понеділок відомості для виплати пенсії через підприємства зв'язку будуть передані на ці підприємства. І розпочнеться виплата з тим, щоб 13-го ми закінчили. Решта пенсіонерів, таких людей трошки більше 1600. Решта пенсіонерів, дата виплати в яких 14, 15 і так далі до 25-го, будуть отримувати пенсії там же, на підприємствах поштового зв'язку, в установлені дати виплати. Якщо дата виплати 15-го, то цей пенсіонер отримає пенсію 15-го. Таким чином, всі пенсіонери пенсії за серпень місяць отримають гарантовано і будуть мати можливість визначитись, а ми просимо пенсіонерів числа до 20-го десь орієнтовно серпня визначитись з тим, залишаються вони в банку «Демарк», обирають вони собі для обслуговування інший банк чи обирають інший спосіб виплати, тобто пошту.